Бажаєте жити у європейській та заможній державі, задекларуйте минулорічні доходи та сплатіть податки, адже сплачені вами податки допоможуть, допоможуть державі профінансувати соціальні сфери, медицину, освіту та спорт.
Перебуваючи за кордоном, я щоразу дивуюся тому, з якою гордістю іноземці платять податки. Для них це не тільки обов'язок перед державою, але й прояв гідності, чесності та цивілізованості. Поважайте закони України, декларуйте доходи та платіть податки.
Наша молодь повинна рости здоровою. Для цього потрібно займатися спортом. Більшість спортивних гуртків існують за рахунок податків, які ми з вами сплачуємо. Замисліться, можливо, десь поряд з вами зростає майбутній Андрій Калініченко або Олександр Усик, і дитині просто ніде займатися спортом. Цього не можна допустити. Тому кожна сплачена гривня податків дає дитині можливість стати чемпіоном.
Сплата податків – це прояв, це прояв любові та турботи та поваги до власної країни. Всі українці повинні пишатися тим, що сплачують податки в державну казну, декларують доходи, не приховуючи жодної копійчини. Тому я закликаю всіх: сплачуйте податки, декларуйте доходи задля майбутнього України.
Країна – наш дім, і наводити в ньому лад повинні ми самі. Від сумлінності кожного з нас залежить загальний добробут. Адже кошти, сплачені у вигляді податків, це інвестиції у наше майбутнє. Черкаські мавпи закликають всіх черкащан поважати закони нашої країни і задекларувати всі свої доходи до першого травня.
Спорт – це життя. Я не уявляю своє життя без спорту. Комп'ютери та інтернет перетягнули молодь у віртуальний світ, де немає справжнього спорту, друзів та свіжого повітря. В нашому місті е, є спортивні секції, але їх повинно бути більше. Для цього держава повинна надавати кошти. Це можливо лише тоді, коли всі чесно будуть платити податки та декларувати отримані доходи. Черкаські мавпи закликають всіх черкасців поважати закони нашої країни та задекларувати отримані минулорічні доходи до першого травня.